Тому, відповідно до Конституції України, перехідних положень, прокуратура втрачає повноваження щодо загального нагляду в тих питаннях, де відповідно до законодавства визначені органи, на яких цей нагляд державний покладений. Утворена комісія, на неї покладений нагляд. Тому прокуратура зараз, по суті, порушує Конституцію, коли вносить протести на такі рішення. Прошу, Віктор Віталійович.
Тобто, Сергій Олегович, ви не можете сказати, чи є порушення, а по формальним признакам, тоді я просив би, якщо є заступник прокурора або представник прокуратури, дати можливість виступити, але тоді, будь ласка, проінформуйте про запит, який депутати міської ради по цьому питанню прийняли 11 серпня. Тоді розкажіть про ці комунальні тарифи. Було звернення місяць назад.
Так це ж немає
Як немає, це одне й те ж саме питання. Це те ж саме питання.
Це різні питання. Я вам ще раз кажу, протест прокурора стосувався двох пунктів. Чи це слухання, чи зустрічі, і друге, що в газеті «Місто» не надрукований номер рішення. Все, інших тут немає підстав. Хто присутній від прокуратури?
Я так розумію, що ви ж не заступник прокурора.
Давайте, якщо виникло таке питання, то значить, зараз повально звертаються громадяни стосовно тих тарифів, що дійсно зараз піднімалося питання депутатами міської ради.
Прошу. Так.
Це на сьогоднішній день, да, дійсно, в деякій мірі стримуємо, щоб не заявляли позова, все інше. Але да, це буде, от, допустим, да, порушено принцип публічності і все інше, що зазначено в процесі. Але це буде одною теж самою із підстав, допустим, люди скаржаться на повищення тарифів за сплату утримання цих будинків. Є в основному більше порушення, це суд митниця, там більше всього скарг йде з цього питання, не знаю чому. То я вважаю, що є необхідність переглянути і усунути саму ту процедуру, яка повинна бути при винесенні, при затвердженні тарифів. Яка сума тарифів там, чи повинна бути чи така, як зараз, чи більше, чи менше, це ми зараз не втручаємося, тому що да, є регуляторна політика з цього питання. Але я думаю, що є підстави задовольнити протест прокурора.
Запитання є?
Ні, ми сьогодні зараз у вас припис, протест прокурора проти чого?
Немає запитань?
Проти тарифів чи самої процедури?
Не проти всього. Сама процедура проти тарифів, там я ж повторюю, що це питання не піднімалося.
Все, дякую. Тому що Віктор Федорович не зрозумів.
Запитань немає?
Тарифи – це слідуюче питання.
Скажіть, будь ласка, все-таки, ви вважаєте нормальним, що після створення спеціального органу ви продовжуєте контролювати ту сферу, яку відповідно до Конституції не повинні вже функції загального?
Закон прокуратури ніхто не відміняв, при тому в подальшому будуть такі самі дії.
А Конституцію вже відмінили, так?
Конституцію теж ніхто не відміняв.
Дякую.
Конституція ще продовжується дії, скажімо, цього перетворення, скажімо, підрозділу, але поміняли тільки названня, а функції то не помінялися. Так що ще будемо спілкуватися і в подальшому.
У кого? Ні, я просто нагадую вам, що пункт 9 перехідних положень Конституції говорить про те, що прокуратура продовжує виконувати відповідно до чинних законів функцію нагляду за додержанням і застосуванням законів до введення в дію законів, що регулюють діяльність державних органів щодо контролю за додержанням законів у відповідних сферах.
Сергій Олегович, я допоможу.
Прийнятий закон в липні минулого року.
Також незаконно.
Створений орган, закон Верховна Рада прийняла, створила орган.
Незаконно. Постанова.
Цей орган уже сформований, приступив до виконання своїх обов'язків, якого призначення контроль за тарифоутворенням, за затвердженням тарифів на комунальні послуги і так далі, і так далі.
То ми ж звертаємося не стосовно тарифів, а стосовно процедури.
А підстава їхнього звернення.
Сергій Олегович, для всіх депутатів.
Є підстава їхнього звернення?
Йде мова про постанову Кабінету Міністрів. Це не закон. Про постанову Кабінету Міністрів України номер 529 про державний контроль за виконанням вимог.
Значить, письмово на нас, щоб ви це бачили, тому що прокурор повноваження зараз
Тобто, а там ви правильно зачитали Конституцію. Там закон, а це постанова Кабінету Міністрів. Там прокурора правовий і навіть по процедурі, по формальним признакам її треба задовольняти.
А ви одночасно.
Так. Значить, є пропозиція, я вже озвучив, да? Комісії з питань місцевого самоврядування не погоджено. Є пропозиція бюджетної комісії погодити з формулюванням, залишити протест прокурора без розгляду.
І земельна теж.
Нормально.
І земельна, да, така сама?
Так, да.
Так, інші пропозиції є?
Є.
Прошу.
Будь ласка, дайте п'ятий раз доручення про розгляд депутатського звернення, Сергій Олегович, по цих же питаннях. Від 11.08.2011 року. Вже місяць пройшов.
Місяць не пройшов, після понеділок буде.
Ну, Сергій Олегович, понеділок уже, ви хочете сказати, що завтра надати.
Так, я прошу протокольне доручення Департаменту економічної політики, Департаменту ЖКХ надати інформацію депутату Білоусову і депутатам міської ради щодо депутатського запиту від 11 серпня. Ставлю на голосування пропозицію бюджетної комісії, комісії з земельних ресурсів про залишення протесту прокурора без розгляду. Хто за, прошу голосувати.
Ще ж буде нарешті.
Хто проти? Хто утримався?
Так, 34 за, проти 2, утримались 2, рішення прийнято.
Восьме питання про затвердження передавального балансу школи номер 34.
На голосування.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
34 за, рішення прийнято.
Про внесення змін до статуту КП «Дирекція парків». Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
6. 37 за, 1 проти. Рішення прийнято.
Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Служба утримання будинків мешканцям».
На голосування.
Немає заперечень? Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
37 за, проти 1, рішення прийнято.
Так, шановні колеги, з тих питань, які ми з вами сьогодні додали, це внесення змін до міського бюджету.
Да.
Проект рішення на руках? Є потреба обговорювати?
Ні.
Немає?
Нема.
А пропозиції немає? Шановні колеги, я ставлю проект рішення на голосування за основу. Хто за, прошу голосувати.
Ну так що ви депутат,
Віктор Федорович, на митниці асфальт і тротуари, Дахнівці
ми там залишили, ви чуєте чи ні?
Хто проти?
медом помазали. Ні, ну,
Хто утримався?
Володимир Михайлович, прочитав.
36 за, проти 1, утримався 1, рішення прийнято.
Пропозиція, я так розумію, депутата Білоусова вилучити пункт 2, так?
Залишити ці кошти, так? Ні, пункт другий там же ж аж 4. Сергій Валерійович, ви ж слідкуйте.
Тобто в пункті 2 вилучити положення про перекидку 290 тисяч.
В пункті 2 перше, так. Оцю перекидку із митниці на Дахнівку.
Я зрозумів. Ставлю пропозицію депутата Білоуса на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Віктор Федорович, ну зря ви ухмиляєтесь.
Хто утримався?
Ви заїдете в Дахну, то подивіться.
Результати голосування: за 3, проти 9, утримались 26, рішення не прийнято.
Та побільше більше зв'язок.
Ставлю на голосування пропозицію комісії з питань місцевого самоврядування виключити пункт 2 в цілому. Ну, в частині перерозподілу видатків розділу 2 спеціальних фондів. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
За 2, проти 13, утримались 21, рішення не прийнято.
Так, пропозиція депутата Стадника. На руках у вас є, так?
Да.
Я так розумію, тут внесення змін в бюджет і внесення одночасно змін в програму соціально-економічного розвитку, так? Ну, щоб у нас було повністю пов'язані між собою відповідність між бюджетом і програмою соціально-економічного розвитку. Є потреба озвучувати? Ставлю на голосування пропозицію депутата Стадника. Хто за, прошу голосувати. Хто Проти? Хто утримався?
35 за, 2 утримались, рішення прийнято.
Ставлю на голосування проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався?
За 35, проти 1, утримались 2, рішення прийнято.
Про затвердження результатів розміщення облігацій внутрішньої місцевої позики серії В Черкаської міської ради та звіту про результати розміщення облігацій.
На голосування.
Наша комісія на розгляд сесії направила. Не заперечуємо.
На голосування.
Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
37 за, утримались 2, рішення прийнято.
Про подальше використання цілісного майнового комплексу за адресою Черкаси, вулиця Одеська, 14А. Немає заперечень по проекту рішення?
Немає.
Я ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
39 за, рішення прийнято.
У нас залишилось друге питання. Доопрацьований варіант вам надали, так?
Так, так.
Подивилися, ознайомилися.
Да, ознайомлені.
Ставлю на голосування проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
36 за, 2 утримались, рішення прийнято.